Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі В'язання в моєму житті. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Я почала знімати в'язовлог. Хочу вам показати свої процеси, які в мене є, просування в своїх процесах, просування у спільному проєкті Вернісаж осінніх барв, який вже добіг до кінця. Мені, звичайно, знаєте, у мене ще є процеси якісь, я все стараюся їх швиденько завершити зараз на даний час, тому що мені дуже хочеться розпочати ой вже нові процеси, так, з нової пряжі. Одну посилочку ви мою бачили. У мене я вже відзняла відео про іншу посилочку, то був подаруночок для мене від дівчаток і чоловіка на День Наталії, яке було восьме вересня, так? За старим календарем, ну а за новим вже воно пропадало, тому що десь буде у серпні. Але мої діти, мій чоловік мене вітали, то в мене вже є дуже багато пряжі з посилочки першої, а ще була в мене і друга. Тому я дуже вже хочу розпочинати щось нове, але в першу чергу ще хочу завершити і старе. Тому бажаю вам приємного перегляду. Ну, а ми з вами вже зустрінемось у кінці. Ну, переходимо ми з вами до процесів. Всі, які в мене є, що в мене є в роботі, так. Ну, і вже надіюсь, що за декілька днів я вам покажу <laughs> готові якісь роботи, наприклад. Так, по процесах, наприклад, в мене ось це я в'язала, почала ніби в'язати платтячко для себе з пряжі Alize Cotton Gold. Це моя улюблена, я її дуже люблю, вона мені подобається. З круглою горловинкою, так, з круглою кокеткою. Цю кокетку я таку собі придумала сама, з таким узорчиком, але я вже не знаю, що мені робити, бо якраз, наприклад, настав такий час, що можна брати її дов'язувати. Але річ у тому, що вона, не знаю, чомусь мені перестає подобатись ця кокетка. Я ще буду задумуватися, ви пишіть мені в коментарях свою думку, що мені з цим робити. Ну, не знаю, буду я ще це обдумувати таке питаннячко, <laughs> що мені з цим робити, так? Далі в мене в'яжеться така безрукавочка з отакої пряжі Yarnart Merino Deluxe. п'ятдесят грам, п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків акрил і на сто грам двісті вісімдесят метрів. Так, небагато зв'язано, ось. Ось так, так, зараз тут почеплю маркер. Так, ось так, маркер я вже зачепила, так, і думаю, скільки я, ой, наприклад, пров'яжу Ну, за декілька днів сьогодні в нас середа. Ну, не знаю. Вже ніби осінь, хочеться якраз таку якусь безрукавочку в'язати ось таким узорчиком. Не знаю, можна і на цю сторону буде, і на цю сторону. Ну, я приділяла мало цим процесам, вільним процесам уваги, так, майже не в'язала, тільки трішки вчора пров'язувала безрукавочку, дуже-дуже давно я її не в'язала, тому що приймала участь, чи приймаю ще участь, так, в спільному проєкті Вернісажу осінніх бар, там вийшло моє якраз відео. Так, вчора, здається, я вже його за... закинула чи залила на канал, і відео вже є про мої просування, так. Ну, надіюсь, завершити і ті процеси, і щось трішки цього пров'язати. Ну, штанішки в мене ось на такому, такому вже просуваннячку, так. Хочу, щоб ця резиночка ось так закочувалась, і ось так тут спереді я вже почала вив'язувати такі коси. Ось бачите, і по боках дала резиночку, щоб трішки тугіше стояло полотно, так. Ну, а з цим процесом, насправді, у мене якась вийшла неприємна така ситуація. Надіялась його швиденько дов'язати, так. Мені вже небагато залишилось. Горловинку трішки, тому що донечка не захотіла високу горловинку. Вона вже взагалі не захотіла цей сведер, молодша донечка. Добре, що старша була теж вдома на вихідні, приміряла і каже: мамо, то вже скільки пров'язано, то вже, ну, шкода, каже, вашого і часу, і того, що ви в'язали. Дов'язуйте, і буду я носити його. Вона приміряла, на неї теж підійшло, все добре. Залишилось десь трішки горловинку, тому що вона теж не захотіла таку дуже високу, трішки горловинку, там пару рядочків і завершити. І рукавчик, так, ось, доки був пров'язаний у мене рукавчик, це все. Тут я заміряла, звідси я ще мала пров'язати, здається, двадцять п'ять сантиметрів і п'ять сантиметрів мало бути резиночки. Думаю собі, так, пряжа товстенька, я собі так швиденько-швиденько та й дов'яжу. Але вийшла така в мене ситуація, дуже мені ці спиці, наприклад, сподобались, тому що вони такі трішки ніби як гостренькі, але палець не наколюють. І я цими спицями зв'язала тільки один виріб. Це була безрукавочка, мені так пригадується, для донечки, і це був інший виріб, другий ніби, і Виходить те, що в мене ось що. Просто відламалась. Ось тут цей тросик відламався, тут на з'єднанні. Не знаю. Десь чоловік мені таке порадив, його немає вдома, що в нього така була резиночка. І щоб її затягнути, я її затягнула, ніби вогнем пропалила. Але кожну петлю треба окремо переселяти, ну ніяк не в'яжеться. А інших в мене таких немає. Це номер шість, і я купляла і окремо спиці, і набір такий в мене був китайський, є ще, так, правда. Але там теж немає шісточки, тому не знаю. Якби хоча б в мене ще були п'ять п'ятдесят, то мені здається, що найбільше це п'ятірка, ну розмір меншим це неможливо, тому що другий рукавчик, ну, взагалі цілий пров'язати п'ятірочкою, то буде неправильно. Ну, не знаю. Надіюсь, що, можливо, мені дівчатка десь в п'ятницю докуплять. Десь, напевно, у місті. Я попрошу їх, щоб, наприклад, сьогодні, можливо, молодша донечка піде пошукає і вже, напевно, аж в п'ятницю вечором привезе. Ну, не знаю. Хотілося б мені дуже завершити. Ну, і так як в мене цей процес вже, можна сказати, відпадає на ці дні, без рукавочку я не спішу, тому я так надумала до цих штанішок, до цього напівкомбінезончику. Така у мене є пряжа, не знаю, я її перемотала, бачите, щось, щось було у мене розпущене. Зв'язати такий маленький кардиганчик, знаєте, такий з квіточками. Не знаю, вдасться мені, не вдасться. Сьогодні, я вже казала вам, не четвер, середа. Ну, планую зараз хоча б розпочати. Хоча б розпочати, так? Ну, не знаю, чи я вже сьогодні до вас підключу. Зараз вже в нас обід, де ще маю якісь такі по господарству справи, і буду трішки в'язати. Якщо вже не сьогодні вам покажу свої просування в цих процесах, то вже надіюсь, що завтра. Усім привіт! Сьогодні у нас уже п'ятниця. Я відео не знімала вам для вас у четвер, не підключалась і нічого не в'язала. Там декілька рядочків, тому що так вирішило, що я їздила в місто і весь день мене не було вдома, в'язання з собою, звичайно, не брала. Як ви бачите, мені ось довелось мені трішки розпустити так, оцих, цього напівкомбінезончику, тому що вже тут було дуже багато пров'язано, чомусь якось так не подумала. І тут не було в мене ніби як, ну, не підрізів, ну, щось таке, як підрізи. Так, тому що я вже тут, не пам'ятаю, чи я вже вам казала, в'яжу зі сторони резиночку, щоб було трішки так тугіше. І тут я вже закрила декілька петель і розділила полотно на дві частинки, спинку і перед. Якраз зараз в'яжу спинку. Ось так. Буде спинка. І розпочала отой маленький кардиганчик, який я говорила, про який я говорила вам так.
Що я планую ось таку маленьку частинку мені вдалося пров'язати. Надіюсь, сьогодні ще підключитись до вас. Думаю, що я ще, ще щось буду в'язати, так? Мені вдасться сьогодні більше. Ну і поки що на цьому все. Уже, дівчатка, навіть не пам'ятаю, котрий день я знімала останній раз, раз відео. Але сьогодні в нас середа, четверте вже жовтня. І хочу вам показати насправді, що мені за цей час, від якого я часу там починала знімати вам, хочу показати, що мені вдалося насправді зв'язати. Я, у мене плани були більше, але не так воно все виходить, як здається, так, як хочеться. Ну, так, по готових роботах тут були шкарпеточки. Відео ще про готові роботи для спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв» я відзніму. Надіюсь, що таке у мене ще відео буде. А зараз вам просто покажу у цьому в'язу-влозі, що мені насправді вдалося просто зв'язати по своїх процесиках. Ось моя готова робота. Так, шкарпеточки, мені здається, ви вже бачили, не буду вам показувати, а зв'язалось ось такий напівкомбінезончик. Надіюсь, вам гарно його видно. Все, що по ньому, спиці і, і пряжа, і все інше, я надіюсь розказати вам у, у готових роботах, так, коли буду знімати відео. Ось це маленьке. Ви пригадуєте, коли я, я показувала вам, що я розпочинала, тому що в цьому процесі у мене порвались спиці, так? І я розпочала, я ніби не заявляла про цей процес вернісажу осінніх барв, але хотілося мені дуже дов'язати. І, наприклад, ось так я б хотіла, щоб це був такий маленький кардиганчик. Ось до цих штанішок. Ну, не знаю насправді, як воно мені вдасться, але дівчатка вже, звичайно, готових робіт мають дуже багато у спільному проєкті. Ось так. Не знаю, побачимо, так? І вже викладають відео про свої всі завершені, там хтось, можливо, комусь вдалося завершити, комусь ні, про свої роботи. Ну, я надіюсь, тут в мене багато. Два рукавчики, я вже один розпочала, так?
Надіюсь, що це мені ще вдасться дов'язати. Ну, звичайно, вдасться, тільки хотілося б якнайшвидше, так? Ну і по цьому сведрику, ось такому, ось що в мене вийшло. Так, вийшла ось така горловинка. Один рукавчик завершений і половинка вже є іншого. Сьогодні, я, здається, вам вже казала, що у нас сьогодні середа, так. Тому я думаю, що я буду працювати над цим рукавчиком. Ну, а якщо, звичайно, мені набридне, тоді вже візьму і той інший. Трішечки, але рукавчики треба і тут, і там. По тих процесиках, які що в мене там є інші без рукавочка і платі, я взагалі нічого не пров'язувала, навіть, навіть цей тиждень не брала його в руки, нічого не в'язала. Тому, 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 тому я вам нічого з того і не покажу. Що я вам ще хотіла показати? Я, якщо буде все добре, збираюсь в дорогу. Ну, звичайно, в'язалочкам хочеться в дорогу мати з собою в'язання. Тому що я в першу чергу візьму? Це я візьму ось таку пряжу Alize Superwash Comfort Socks. Це, звичайно, на шкарпеточки, так? І хотіла я для себе кардиган. Надію, що я її візьму, можливо, почну з неї в'язати. Хотіла б я такий коротенький кардиганчик на три гудзички з V-образною горловинкою. З такої пряжі Alize Lana Gold вісімсот. Планую, якщо все буде добре, буду в'язати в дві ниточки. А можливо, в мене є ще бобінки приблизно такого кольору. Можливо, я щось туди ще добавлю, якусь іншу ниточку з бобінки. Що вже в мене буде виходити, що я буду в'язати, надіюсь, я буду, хоча і в дорозі, так, але трішечки вам відзнімати якісь відео. Ну і щось вам показувати, що в мене в'яжеться. На цьому в мене все. Дякую вам усім, що ви додивилися моє відео до кінця. Дякую, що ви пишете мені коментарі, за ваші вподобайки і, звичайно, за вашу підписку. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, якщо вам сподобалось моє відео. Поставити дзвіночок, щоб не пропускати їх, мої відео. Ну і, звичайно, бажаю вам усім здоров'я, тепла і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.